Добрий вечір, Одещина. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. У дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані Незалежності ми розпочали боротьбу за свободу і заплатили за це дуже велику ціну. Дев'ятий рік цієї боротьби виявився найважчим. Але просто зараз іде вирішальна битва за наше право на існування, в якій ми обов'язково переможемо. Ми продовжуємо справу загиблих героїв Майдану для того, щоб Україна розвивалася як незалежна та вільна держава. І кожен з тих, хто віддав за це життя, ніколи не був забутий. Попереду на нас чекає багато важких днів, і після перемоги ми будемо відбудовувати зруйноване ворогом. Але я впевнений, що Герої Небесної Сотні, які першими вийшли на бій з тиранією, могли б пишатись тим, який шлях ми вже здолали до нашої спільної мети. Разом до перемоги! Слава Україні!